Вітаю! Ось ми завершили 43 ряд. І тепер 44 ряд ми будемо в'язати таким способом. Всередину стовпчика без накиду попереднього ряду. В'яжеться важко, тому що я в'язала досить туго. Якщо у вас також або не виходить, ми можемо використати менший гачок. Ось таким способом ми будемо в'язати цей 44 рядок до кінця і наступні 8 чи 10 рядків, можливо, і 11-12, в залежності, яку глибину панамки ви собі оберете. Тому зустрінемось в наступному відео і будемо в'язати вже поля, прибавки у полях цієї панамки.